До окупації Криму, остання окупація 2014 року, в коридорах влади було судження, що головну небезпеку для територіальної цілісності України в Криму становлять кримські татари. Це я своїми очима читав цю аналітичну записку СБУ Криму своєму керівництву тут, у Києві. І воно так і сприймалось. І уявіть собі, КДБ СБУ Криму. Там персонал близько 2000 осіб. Жодного кримського татарина. Як і в часи радянської влади. Не брали, тому що. І коли Рефат Чубаров, пам'ятаю, розмовляв з одним майором: а що ви так остерігаєтеся кримських татар не берете? Йому кажуть, а от якщо взяти кримських татар, то там велику кількість персоналу треба скорочувати. Тому що основне їх завдання – стежити за кримськими татарами.